Всім привіт! Готуємо сьогодні тортик Пташине молоко. Такий по складності він середній. Це заливний тортик з желатином, дуже смачний. Готуйте разом зі мною. Насолоджуємося. Хочеться чогось легенького. Для початку ми беремо десять яєць. Тут білки йдуть практично сирі, тому перед тим, як готувати торт, треба яйця ошпарити кипятком. Добре їх вимити і ошпарити кипятком. Беремо яйця і відділяємо окремо білки від жовтків. Я маю тут десять яєць, от я їх всіх використаю. Але я це роблю на форму тридцять сантиметрів. Якщо на форму шістдесят, двадцять шість сантиметрів, то потрібно сім яєць. Внизу в інгредієнтах під відео я під-, напишу на форму двадцять шість сантиметрів, тобто на сім яєць розрахунок. Але буду в відео пекти на десять, тому що мені, в мене така форма і мені потрібно зараз, щоб була, був більший пляцок, був більший тортик. Значить, відділяємо білки від жовтків так, як завжди. До десяти жовтків додаємо сто вісімдесят п'ять грам цукру, розтираємо до біла. Муки півтора, триста грам або півтора стакана і е, порошку для випічку, для випічки півтора чайних ложки. Так. Перемішуємо з мукою. Додаємо сюди сто п'ятдесят грам масла. Так, це десь отак. Кімнатної температури масло. Це все гарно змішуємо. Туди додаємо нашу цукрово-жовткову суміш. Наші десять жовтків з цукром. Сюди можна ще дати ванільний цукор, але я не дам, бо я знаю, що людина одна, яка любить цей, буде їсти цей торт, не любить ваніль. Але взагалі краще давати. Викладаємо наше тісто у форму.
Ось ми вже зробили тісто, поклали в деко. Йдемо пекти при сто вісімдесят градусів п'ятнадцять-двадцять хвилин. І потім будемо робити суфле. Беремо тридцять грам желатину, це є дві такі пачечки. І беремо три четвертих склянки води холодної. Розмішуємо і лишаємо нам до набухання. Для суфле нам потрібно зробити масляну, масло з згущенкою, збити такий крем. Потім туди білки збиті в стійкі піки, і тоді вже желатин туди додаємо. Беремо масло двісті п'ятдесят п'ять грам. Масло двісті п'ятдесят грам, додаємо банку згущенки, таку желізну. Розтираємо. От я масло взяла кімнатної температури, воно вже таке м'ягесеньке. Гарно будемо розтирати. Так додаємо порціями згущенку. Розмішуємо, ми вже додали останню порцію згущенки і розмішуємо, вмішуємо гарно в крем. От виходить така дуже пухка, гарна маса. Ось у нас желатин набух тридцять грам, ми його розтоплюємо. І сюди додаємо цукру, столову ложку. І це нагріваємо до шістдесяти градусів Цельсія. Включаємо наш термометр, тобто мій термометр. Так, ставимо так до шістдесяти градусів, нехай нагрівається. Беремо наших десять білків, ставимо і включаємо їх і збиваємо в стійкі піки. На невеликій швидкості починаємо збивати. Коли воно трошки підзбиває, тоді сильніше і в кінці ще сильніше. Ми до шістдесяти градусів. Готово. Зараз будемо давати у білок це.
Ось білки збиті в стійкі піки. На дні не повинно бути ні плавати вже відділившися жовток, тому що це означає, що він перебитий. Зараз сюди додаємо півтора стакани пудри. Пудри. Ми включаємо на невелику швидкість і додаємо пудри. І пів чайної ложки лимонної кислоти. Пів чайної ложки. Так. Тепер тонесенькою цівкою по чуть-чуть вводимо желатину, желатин у цю масу. Дивимося, що у нас виходить. Це воно від желатину трошки розрідло. І тепер туди порціями додаємо цього масла. Масло з згущенкою цього крему. Тісто ми, я спекла корж і розрізала його на двоє. Получилось таких два тоненьких коржі. Переміщаю назад сюди і лиємо половину цієї маси, цього суфле. Так. Розподіляємо гарно. Є. Може ще трошки. Тепер другу частину коржа. Так. І заливаємо рештою суфле. Все, тепер цей, це пташине молоко ставимо в холодильник. Так, получився у нас отакий тортик. Тепер ми його зверху прикрасимо шоколадом. Просто залиємо зверху глазурь. Робимо шоколад. Невеликий вогонь. Ставимо дві столові ложки сметани. Можна масло використовувати. І одну плитку шоколаду.
І просто стоплюємо. Розтопився наш шоколад, ми його просто заливаємо зверху. Є спеціальні такі лопатки плоскі, що для вирівнювання. У мене такої немає, але є такі ножі. Дуже добре. І трошки в боки, щоб по краях теж постікав шоколад.